Добрий день, мої любі! Сьогодні наша зустріч із вами про щастя, про втілення щастя. Давайте, як і завжди, привітаємося з вами. Привітаємося сьогодні за допомогою посмішки. Добре, ваші личка осяяли посмішки, і ви всі привіталися зі мною і один з одним. Давайте зараз з вами подаруємо ці посмішки один одному. Відчуйте, будь ласка, бажання подарувати вашу посмішку. Давайте з вами трохи поміркуємо про щастя. Які емоції ми вкладаємо в це слово? Що ми відчуваємо, коли ми щасливі? Як ви вважаєте? Мені здається, що коли я щаслива, я відчуваю радість, я відчуваю задоволення. Я радію з того, що відбувається. Я відчуваю легкість у тілі. Я відчуваю зацікавлення до чогось, що відбувається. А що ви відчуваєте? Які емоції і відчуття у вас тоді, коли ви щасливі? Давайте зараз з вами подумаємо над тим, що робить нас щасливими. Які події? Щасливі ми тоді, коли ми щось робимо для когось або для себе і відчуваємо від цього радість, задоволення і піднесення. Або коли хтось щось робить для нас. Як ви вважаєте, Коли до нас приходить відчуття щастя? Я думаю, що воно приходить до кожного тоді, коли ви щось робите для себе і коли хтось щось робить для вас. І ви від когось отримуєте щось добре і приємне, так? А що це може бути? Що може принести вам радість, дітки? Можливо, це подарунки? Можливо, це час, проведений разом із кимось, хто вам дорогий? Можливо, це щось, що відбувається із вами? А можливо, це подорож? Або цікава гра із другом? Або домашній улюбленець, коли він поруч з вами, і ви щасливі. Бачите, як багато ситуацій, які можуть приносити нам відчуття щастя. Давайте з вами зараз послухаємо казку про щастя. Відбувались ці події дуже давно. В одному невеликому містечку проживали батько та три сини. Жили вони дружньо, допомагали батькові впоратися у полі, зорати поле, засіяти, зібрати врожай. Так проходили роки. З кожним роком батько відчував, що сил у нього все менше й менше. І, і ось одного разу зібрав батько своїх синів і сказав їм: «Сини мої, відчуваю я, що нема сили більше піклуватися про вас. Залишаю вам усе своє багатство. Бережіть його, примножуйте, допомагайте один одному і зумійте бути щасливими». І пішов батько. Задумались брати. Що ж мав на увазі батько, говорячи: «Будьте щасливими»?
Що ж таке щастя? Де його можна знайти? Ось і вирішили брати пошукати свого щастя. Довго ходили вони містами і селами, запитуючи жителів, що ж воно таке щастя? Де можна його знайти? Отримували багато відповідей на ці запитання. Та єдиної відповіді так і не знайшли. Коли вертались вже батьки додому, брати додому, вирішили скоротити свій шлях і піти через ліс. Іде старший брат, дивиться, прямо перед ним широка яма. А в ямі щастя сидить. Чого ти хочеш? Запитує старшого брата щастя. Недовго думаючи, відповідає старший брат. Ніколи не працювати, але буде завжди ситим. Гаразд, посміхнулось щастя. Не будеш ти працювати, та будеш завжди ситий. Але не в цьому щастя. Здивувався брат, що йому, чому йому так щастя відповіло? Адже він не буде працювати і завжди буде мати вдосталь їжі. Невже він не буде щасливий? Іде тією ж стежкою середній брат і теж побачив цю яму, в якій щастя сидить. Чого ти хочеш? Запитує його щастя. Хотів би мати багато-багато грошей і таким чином бути щасливим. Адже тоді я можу усе-усе купити. Гаразд, відповіло щастя, твоя воля. Пішов середній брат, думаючи, що він найщасливіша людина у світі. Іде молодший брат. І треба ж такому статись, теж побачив ту яму. Чого ти хочеш? Запитує його щастя. А ти чого? Запитує молодший брат у щастя. А мені б вибратись з цієї ями, відповіло щастя. Подав руку щастю наймолодший брат, допоміг вибратися з ями і пішов своєю дорогою. А що ж щастя, запитаєте ви? А щастя пішло за ним. Ось така казка. Як вона вам?
Як ви вважаєте, кожний отримав для себе щастя, якого хотів? Чи стали щасливими старший і середній брат? Мабуть, стали. Вони ж хотіли такого щастя для себе, правда? І вони так його розуміють, своє щастя. А молодший брат став щасливим? Так, і він став щасливим. А чому? Тому, що щастя завжди поруч з ним. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а що є найважливішим для вас? Давайте зараз з вами пограємо в таку гру. Уявіть кожен свою скриньку щастя. Подумайте про неї, яка вона, з чого зроблена, чим оздоблена, чим прикрашена. Уявіть її собі, яка вона. А тепер подумайте про те, що для вас щастя, які асоціації у вас із цим словом. Це може бути щось смачне, щось духмяне, щось дуже красиве, щось приємне на дотик. Подумайте, що це може бути? Це можуть бути багато-багато різних речей. Подумайте, що смачного ви можете з'їсти і будете відчувати себе щасливим. А тепер покладіть, будь ласка, кожний до своєї скрині те смачне, що робить вас щасливим.
Те красиве, що робить вас щасливим. Те духмяне, що робить вас щасливим. Те приємне на дотик, що робить вас щасливим. Поклали? Уявіть собі, що все-все це лежить у вашій скрині. Ви можете зараз закрити її. Але запам'ятайте, що вона завжди поруч із вами. І уявно ви можете взяти якусь річ, яка робить вас щасливим. Тоді, коли ви хочете відчути це. Тоді, коли вам сумно, і ви потребуєте допомоги, і ви можете брати ці речі і користуватися ними для того, щоб відчувати себе щасливими. Подобається вам така гра? Скринька щастя. Кожного разу ви можете докладати туди якусь річ, яка стала новим відкриттям для вас у відчутті щастя. І кожного разу ви можете використовувати її. І ці речі, які викликають у вас почуття щастя, будуть завжди з вами. Сьогодні наша зустріч закінчена. До побачення!